Отже, Дмитре, почнемо, власне, із цього мітингу перед початком тимчасової слідчої комісії. Так, люди обурені діями Державної служби фінмоніторингу. І не дивно, тому що спробуй тут зайву тисячу скинути якось щось, та не туди відразу по голові надають. А виявляється, вони не бачили жодних злочинних дій увесь цей час, які відбувалися просто в якихось неймовірних масштабах. Як так може бути?
Ну, особливо на фоні ось твого збору, да, де декілька днів вже не можемо зібрати там декілька десятків тисяч гривень. Це триває там декілька днів, ти сама тільки що сказала. А в той самий час за лічені години практично зібрали 10 мільйонів застави цьому Рьошику, який з квартири сьогоднішнього не просто не так.
Ну, до речі. Та ми вже місяць, Дмитре, збираємо на цей збір, розумієш, 350 тисяч. А там мільйонами просто, щоб вийшов, щоб, не дай Боже, в СІЗО не сидів зайву годинку.
І причому зібрали 100 мільйонів, ну, внесла одна компанія, яка 5 років взагалі ніяких звітів не давала податкові служби, якої там декілька десятків тисяч уставний капітал, і раптом в неї знайшлося 100 мільйонів гривень для того, щоб внести заставу за цього Рьошика. Ну, ми ж пам'ятаємо, це той самий, який виносив там 16 кілограм готівкою до...
Скаржився, важко йому носити було грошики.
Важко, да, така важка в нього доля, бачиш. Тобто ми таке враження, що ми взагалі живемо в різних світах, в різних якихось вимірах, да, всесвітах. Тому що тут не вистачає для того, щоб врятувати життя наших бійців декілька десятків гривень, а в якоїсь рога і копита, створеною, можливо, в тій самій квартирі Деркача, якого сьогодні нагородили на хвилиночку зіркою Героя Росії. Сенатор, <laughs> сьогоднішній російський сенатор, стало відомо, що він війшов в список тих сенаторів, які там з нагоди якогось свята нагородили найвищою російською нагородою. І ця людина, в квартирі якої тут на Володимирській <laughs> 20 чи 22 вирішувались питання і призначення українських міністрів, і призначення українських послів, і де, між іншим, вирішували, з яких грошей зібрати заставу на Чернишову, де ж, скільки там було, 30 мільйонів, я не пам'ятаю, там вже різні були суми фігурували.
Та великі гроші.
Тобто і це ДБР спокійно це споглядає, той самий фінмоніторинг спокійно на це дивиться, в них не виникає жодних сумнівів стосовно походження цих грошей. А насправді ж, ну, будь-якої свідомої людини нема абсолютно ніяких сумнівів в тому, що це вкрадені в нас гроші, це ж ніяким чином не можуть бути чесно зароблені гривні, якщо компанія взагалі ніякої діяльності практично не вела і раптом в них опинилися після 5 років будь-як.
Ну і в Держфінмоніторингу ніяких питань же ж, вочевидь, не виникає до цієї компанії і до інших компаній, які отакі мільйони готові вносити просто на заставу тим, кого підозрюють.
Ну, от сьогодні.
Окей, ми не можемо стверджувати, що це вже доконаний факт, тому що є презумпція невинуватості, але підозрюють у величезних розмірах корупції.
Але
Я пропоную піти далі. Чи ти ще хочеш додати?
ну, я просто хотів, все ж таки, в мене <laughs> ця тема Деркача настільки вона, як на мене, очевидна Просякнута вся наша система цією російською агентурою. Ну, ми ж пам'ятаємо, що Деркач отримав контроль над цією українською енергетикою, не тільки над Енергоатомом, а над цією енергетикою розставив всіх своїх колишніх там колег-співробітників. Після чого? Після того, як він став співучасником операції Зеленського Єрмака щодо порушення кримінальних справ проти Порошенка і п'ятого президента України, і проти на той час майбутнього президента Байдена. Нагадаю, що саме Єрмак виносив, ну, як стверджує там Дубінський, як стверджують інші там свідки цієї справи, саме за наказом Єрмака або сам особисто він виніс секретні документи з Офісу президента, які передав сьогоднішньому російському сенатору, який разом з Дубінським, на хвилиночку, на той час керівником обласної столичної організації правлячої партії, проводив прес-конференції, які дали підстави потім Зеленському заявити, що це тільки перший дзвіночок, що ми починаємо кримінальні справи. І дійсно 4 кримінальні справи були порушені проти американського президента, що заклало таку бомбу уповільненої дії в наше стратегічне партнерство з нашим головним союзником і сьогодні спонсором. Ну, одного президента вони довели до імпічмента Трампа, проти іншого порушували кримінальні справи. Тобто я не здивуюсь, якщо, ну, днями Єрмак, який начебто зник з радарів, ніхто його за останні дні ніде не бачив. Є навіть свідки, що він транспортним літаком виїхав, ну, свідчення там попередні, да, чутки, так скажемо, що він скористався транспортним літаком і вилетів в невідомому напрямку з України. Так от я не здивуюсь, якщо днями він сяде разом з Деркачем в Верхній палаті російського <laughs> парламенту і теж отримує свого часу зірку героя. Тобто, ну, я попереджав вже три роки тому, що якщо ми спокійно так спостерігаємо, як, ну, найактивніші, найуспішніші операції українських розвідників зриваються за, знову ж таки, під керівництвом Єрмака, вся ж та була операція «Вагнергейт» проходила, про що навіть нещодавно колишня прес-секретарка Мендель вже свідчила, ну, в своєму інтерв'ю Радіо Свобода розповідала, що він накручував Зеленського, що це, бачите, росіяни викупили Христо Грозєва компанію для того, щоб цю історію роздмухати і підірвати там єдність в Україні цією справою Вагнергейт.
Ну, але до того ми пам'ятаємо, що Мендель називали Єрмака аристократом, і все-таки кудись той аристократизм вивітрився. Зрештою, підозри, наскільки я розумію, станом на зараз НАБУ ще так і не оголосило Єрмаку. Тому це теж таке дивне питання після всіх тих обшуків, які станом на зараз поки що, окрім звільнення, нічим більше і не закінчилися. Та? І навіть призначенням не закінчилося, тому що Зеленський досі не може знайти людину на керівництво Офісу президента, свого ж офісу, власне. Ну, я пропоную далі продовжити про, власне, засідання тимчасової слідчої комісії. Там багато цікавого було, тож розбираємо, так би мовити, по частинах, по деталях.
Далі про таке. Керівництво ДБР підтвердило факт відвідування приміщення бюро членами злочинної групи, викритої представниками НАБУ і САП в рамках розслідування корупції у сфері енергетики. Йдеться, зокрема, про Ігоря Миронюка, який фігурує на плівках Міндіча із відомим як Рокет. Утім, за словами керівництва ДБР, перемовини мали виключно робочий характер. Про це представники ДБР розповіли під час засідання парламентської тимчасової слідчої комісії з питань економічної безпеки. Комісія заслухала керівництво бюро щодо перевірки залученості працівників до діяльності злочинної організації. Почуємо.
2 години Миронюк в невідомому статусі розмовляв в фоє ДБР співробітником ДБР. Це ніяким документом не підтверджено, окрім як протоколом допиту співробітника ДБР, який...
Працівника. Так.
Я перепрошую, а ви підписували, коли заходили на ТСК, протокол, як це правильно називається, пане Ярославе, нагадайте мені, будь ласка, повідомлення про кримінальну відповідальність за надання неправдивої інформації ТСК.
У нас вона автоматично.
Підпишіть, будь ласка.
Підпишу.
Співголова фракції «Європейська солідарність» Артур Герасимов під час засідання парламентської ТСК закликав до повного перезавантаження ДБР. За його словами, необхідно терміново передати цю справу в НАБУ, бо ДБР не може неупереджено розслідувати справу відносно своїх же працівників. Герасимов також додав, що відео із камер спостереження ДБР, які могли фіксувати зустрічі фігурантів плівок Міндіча із керівництвом бюро, має передати для розслідування в НАБУ.
Що зараз відбувається? На плівках Міндіча є вокзал. Слухайте, да всі розуміють, що це ДБР. Далі є фігуранти плівок Міндіча. Хтось вже під запобіжним заходом, хтось втік з України, хтось з підозрами. Тепер увага! ДБР встановило факт відвідування будівлі ДБР. Встановлено факт. І тепер увага! Встановлені особи, з якими зустрічалися ці рішали з групи Міндіча. Ну і не тільки Міндіча, я так розумію, Єрмака, що тепер зрозуміло. І тепер увага, шановні українці. Ніхто не відсторонений і всі без підозр. Наскільки я розумію, щоб знищувати докази і фальсифікувати зараз захист.
Найменше тут виникає питання щодо конфлікту інтересів, там, а щонайбільше взагалі питання, як якось така історія може бути. Та? Що скажеш про цю історію, власне?
Ну, в принципі, нічого нового. Ми ж довідались буквально тиждень тому з розслідування «Української правди», якщо я не помиляюсь, що в кабінеті саме Єрмака збирали керівника ДБР, керівника СБУ, керівника Генпрокуратури для того, щоб влаштовувати оці практично там слідчі дії і давати Порушувати нові кримінальні справи проти там тих чи інших опонентів сьогоднішньої влади. Тому і не дивно, що виявляється, навіть на цих плівках, які сьогодні були проаналізовані, продемонстровані, там начебто вже ідентифікували самого керівника ДБР, він там як проходить як Льоша. Да? Тобто його долучали до цієї співпраці, і саме про це йшлося, що в фоє ДБР, то вокзалу, як вони його називають, проходили зустрічі, консультації, і, відповідно, коли сьогодні вимагали продемонструвати записи, плівки, ну, я маю на увазі записи камер спостереження, то керівництво ДБР стверджувало, що в них тільки 14 діб тримається там на комп'ютері ці записи, а все, що було до того, вони чомусь не зберігають, ну, навіть не вистачає через те, що, бачиш, проблеми з електрикою, не вистачає в них, мабуть, електрики для того, щоб зберігати те, що відбувалося там 2-3 місяці тому. Тобто, на жаль, ми ще там місяць тому зрозуміли, що практично була збудована така мафіозна система в державі, де керувалися не нормами права Конституції і закону, а наказами з якихось тих бек-офісів, де, знову ж таки, <laughs> в квартирі сьогоднішнього сенатора Героя Росії Деркача вирішувалися всі питання, кому, в яку країну якого посла призначити, якого міністра призначити, чи де зібрати, через яку чорну касу зібрати гроші на заставу. Цікаво, що все ж таки ми ж розуміємо, що це тільки одна гілочка, оцей енергоатом, а таких блекофісів були ж десятки. І все ж зрозуміло, що не тільки оцей Рьошик носив портрету нагору кудись мільйони доларів, по інших напрямках такі ж самі відбувалися системи шлагбаум, і потім, після того, як вони роздавали по системі 5% ДБР, 5% СБУ, 5% Генеральній прокуратурі, а решту ж вони віддавали все це нагору. І тепер уяви собі, які там суми взагалі в цій чорній касі і де вона зберігається. Єрмак не все ж вивіз там
І це ж тільки по енергетиці, правильно? От в даному разі ТСК розслідує тільки енергетику, то треба зазначити. А ще ж, нагадаю, було велике будівництво ще до, власне, великої війни. А ще ж, нагадаю, оборонка, але про це взагалі страшно навіть думати, навіть говорити, тому що після того, якщо там партнери побачать, ну, коротше.
армійські, ну, оборону. Ну, це через... Така головне, дивись, що виявилось позавчора, що Україна на 4-му місці в світі по обертах криптовалют. Тобто ми там в восьмій десятці по ВВП і по доходу на душу населення.
Обіцяли ж нам цифровізацію максимальну держави. Ось і цифровізувались, тільки не всі.
Ну, ось ми маємо.
Ті, кому треба, цифровізувалися. Я трошки додам по, от, власне, цій історії. Справа Міндіча. ДБР підтвердило перебування Ігоря Миронюка, який фігурує на плівках Міндіча, відомого як Рокет, у фоє бюро протягом 1,5 години. Там він спілкувався зі слідчими, відвідував будівлю, цитата, у статусі спеціаліста у галузі енергетики.
Цю розмову в бюро документально не оформили, лише протоколом допиту працівника ДБР. Як пояснили в ДБР, це не документували у зв'язку з тим, що, цитата, ним не була надана інформація, яка могла мати важливе значення для розслідування.
Вказана особа, декілька осіб. От ви різних осіб називаєте, ми встановили.
Я тільки про Миронюка зараз.
Вказана особа відвідувала приміщення ДБР.
Ми це зрозуміли.
В неї відбувалося спілкування зі слідчим в рамках конкретного кримінального провадження. Мета спілкування було встановлення обставин, чи відомо йому інформацію, інші відомості, які становлять інтерес до розслідування. Яка була мета його виклику? Тому що кримінальне провадження здійснюється відносно особи, яка була його підлеглою за часів роботи в фонді держмайна, підлеглою чи іншим працівником.
Угу.
У зв'язку з цим це все чітко описано. Я просто не хочу в даний момент розголошувати, що це за особа в відкритому доступі, тому що там тривають активні слідчі дії. Я вам покажу протокол вказаної допиту вказаної особи.
Ви мені просто зараз кажете, що допит вказаної особи відбувався 1,5 години в фоє ДБР, правильно?
Я вам покажу протокол. Дивіться, це відбувалося спілкування зі слідчим.
Ні, ще раз, це тривало 1,5 години, ви щойно вжили слово допит, це все відбувалося в фоє ДБР, правильно?
Дивіться, я вам, пані Анастасія, я вам говорю, я вам покажу допит слідчого, який чітко по деталях, похвилинно розписав, як це все відбувалося. Якщо
Ще раз, і це відбувалося 1,5 години в фоє ДБР, правильно?
я вам покажу допит, і ви побачите.
Ви можете сказати так чи ні просто? Це ж відкрита інформація. 1,5 години в фоє ДБР, година 20.
Ну, я не пам'ятаю, ну орієнтовно година 20.
Отже, ми <laughs> спершу на минулому засіданні побачили і почули багато цікавого по фінмоніторингу, і це призвело вже до протестів. Як ми бачимо під ТСК, тепер питання по ДБРу стоїть руба, та? Ну, тому що що робила невідома людина, якийсь спеціаліст у галузі енергетики, у фоє, це оформлено тільки якимось протоколом, ніяк не зафіксовано. Наскільки я зрозуміла, та, із цього допиту чи з цієї розмови, ніяк окремо не оформлено. Просто прийшли поговорити, чи як? На диванчиках посиділи?
Ну, на жаль, <laughs> йдеться не тільки про зв'язки з Деркачем і з російськими спецслужбами співробітників там ДБР, тепер і прокуратури, і, на жаль, і СБУ, але в парламенті в нас, нагадаю, от депутатська група, яку формував свого часу Деркач, вона ж продовжує діяти і продовжує співпрацювати з монобільшістю. Тобто вони саме дають оті голоси, які необхідні сьогодні для будь-якого голосування. Тобто цей союз, він вже ніхто його не розривав. Ці люди, яких за руку привів практично Деркач у Верховну Раду, вони продовжують співпрацю з сьогоднішнім «Слугою народу», і ніхто не ставить під питання, що, може, дійсно і цих людей треба було б притягнути до відповідальності і з'ясувати, яка їхня роль в тих чи інших процесах в Україні. Тобто, ну, я ж згадую цей радянський анекдот, хто в радянські часи був найбільшим дисидентом, да, сантехнік дядя Вася. Чому? Тому що Проблеми там були з каналізацією, запросили його, він там 3 години порсався в цій багнюці, виліз там, руки витирає, каже: "Ні, тут нужно міняти всю систему". Так і в нас. Ну, тобто немає в нас сьогодні державного органу, який би нормально працював і в якому не було б впливу цих бек-офісів, цих деркачів, які продовжують там смикати за мотузки.
Просто чим далі ми заглиблюємося навіть в це парламентське розслідування, тим більше дізнаємося якихось таких речей, де так чи інакше втягнуті дійсно різні органи, представники різних органів, і це ну, якось не додає оптимізму до всього, тому що вони мали виконувати свої обов'язки, а виходить, що це якось усе так сплелося якимось таким спрутом, і до кожного є питання.
Ну, от, сьогодні, слава Богу, звільнили ще одного детектива ДБР Гусарова, який перебував практично майже 4 місяці, був заарештований, і сьогодні замінили йому там арешт на цілодобовий домашній арешт. Да? Але ж в той день, коли його заарештували разом з Магомед Расуловим, було 70, нагадаю, 70 груп співробітників СБУ і ДБР, які проводили розшуки, які проводили, ну, слідчі дії для того, щоб практично придушити цей антикорупційний орган в Україні, для того, щоб позбавити їх найдієвіших своїх співробітників, тому що саме Гусаров і Магомед Расулов, вони були дотичними до прослуховування, яке зрештою і дало можливість сьогодні, ну, дізнатися правду про багатьох учасників цієї спецоперації.
Так, підемо далі. Ти вже трошки зачепив цю тему, але я хотіла би докладніше. Колишній народний депутат України, обвинувачений у державній зраді Андрій Деркач, отримав звання Героя Росії. Про це пишуть російські ЗМІ. Зараз Деркач є сенатором від Астраханської області Російської Федерації. Нагадаємо, справа проти Деркача розглядається у Вищому антикорупційному суді з 2023 року. Його підозрюють, зокрема, у дискредитації України на міжнародній арені. Він мав погіршувати дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами та заважати інтеграції України до Євросоюзу та НАТО. Слідство встановило, що за підривну діяльність він одержав щонайменше 500 тисяч доларів від російських спецслужб. Зокрема, Деркач оприлюднив аудіозаписи, на яких розмова нібито п'ятого президента Петра Порошенка та колишнього президента США Джо Байдена. Деркач у заяві на адресу прокурора твердив про ознаки державної зради Порошенка нібито через вплив на нього високопосадовців США. Ну, ми пам'ятаємо всю цю історію тоді, так, і ті суди, які тривали там і так далі. Це ж ще до повномасштабки, та, всі ці історії були, наскільки я пригадую. Але от що мене цікавить у цій історії. Про те, що Деркач зрадник, про те, що він отримав крісло сенатора Російської Федерації, ну це ми давно знаємо, так, і розуміємо, що це за попередні оті усі заслуги. Отримання зірки Героя Росії, чи це не за якісь іще додаткові речі? От у мене питання, тому що якщо він зберігає вплив на якихось осіб тут в Україні, якщо він може далі сіпати за ниточки і далі щось давати керівництву Росії, та, витягуючи звідси, Ну бо, скажімо так, з ним розрахувалися вже кріслом сенатора, як би я собі розуміла. І якщо дають іще тепер зірку героя, то це за якісь нові заслуги, чи як це варто розуміти?
Ну, я нагадаю, в основу сьогоднішньої військової доктрини Російської Федерації покладена концепція гібридної війни, згідно якої 75% всіх сил і засобів виділяються не на озброєння, не на підготовку особового складу, а саме на так зване зміцнення конституційного ладу в Росії, яке можливо за формулою Суркова, в першу чергу за рахунок розпаковки хаосу по периметру. Тобто, з одного боку, вони своє населення інформаційно, психологічно, ідеологічно оброблюють таким чином, щоб вони вірили в будь-які несенітниці, що в нас тут всі укронацисти, якийсь мальчик, діточок в трусиках розпинаємо. А з іншого боку, максимально довести хаотизацію цього внутрішньополітичного життя в країнах там ворожого оточення, як вони називають, до такого стану, щоб ці країни практично дезінтегрувалися. Тобто, ну, по цій формулі, яка була ще в наших там підручниках радянських спецпропаганди, що спочатку дезінформація, дезорієнтація суспільства, дискредитація керівництва і, зрештою, його делегітимізація і дезінтеграція країни, як це було в серіалі «Слуга народу», який, нагадаю, писали і створювали по лікалам, знову ж таки, цих наративів гібридної війни. Тому нічого тут абсолютно дивного немає. Хаотизація життя, як ми бачимо, продовжується. Якщо ми тепер з'ясовуємо, що всі керівні правоохоронні органи працювали по диктовці людей, які сиділи в квартирі сьогоднішнього сенатора Деркача і продовжували обкрадати країну тільки по енергоатому сотні мільйонів доларів. Ну так що ж казати, хто ще долучився більше до цієї хаотизації життя? Коли Путіна запитували перед виборами 2019 року в Україні, хто наш кандидат, він сказав: наш кандидат містер Хаос. Головне, щоб не було Порошенко, а будь-хто інший призведе до цієї хаотизації життя. Ну і в нас об'єдналися російські сили з сьогоднішнім в'язнем 95-го кварталу Коломойський, який тоді казав: «Главное убрать Петю, главное, щоб не було Петі». Ну от він убрав і сьогодні ось пожинає плоди своєї діяльності.
Так, від одних виборів, згадуючи вибори 19-го року, перейдемо до вірогідних інших. І ось така інформація. Президент Володимир Зеленський відреагував на заклик американського лідера Дональда Трампа провести вибори в Україні. За його словами, він до цього готовий завжди. Нагадаю, президент США Дональд Трамп напередодні висловився про те, що настав час провести президентські вибори в Україні, бо, мовляв, їх давно не було. З його слів, начебто Київ, цитата, використовує війну, щоб не проводити вибори. Втім, висловився американський президент, цитата, український народ мав би мати такий вибір.
Hasn't been doing particularly well.
Я думаю, що це важливий час для проведення виборів.
Yeah, I think it's time. I think it's an important time to hold an election.
Знаєте, вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, що український народ мав би, знаєте, мати такий вибір.
They're using war not to hold an election, but I would think the Ukrainian people should have that choice.
І, можливо, Зеленський переміг би.
And maybe Zelensky would win.
Я не знаю, хто переміг би, але у них давно не було виборів.
I don't know who would win, but they haven't had an election in a long time. You know, they talk about a democracy, but it gets to a point where it's not a democracy anymore.
Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія.
У Європі відреагували на цю заяву Трампа. Речниця Єврокомісії Аніта Гіппер нагадала, що Росія веде агресивну війну проти України, а відтак вибори в цих умовах провести неможливо. Тож поки Володимир Зеленський залишається демократично обраним лідером, він, до слова, теж відповів президенту США. Зеленський наголосив, що завжди готовий до проведення виборів. Але, мабуть, цього разу якось усі ці заяви прозвучали дещо інакше, тому що ми бачимо в інформаційному полі просто засилля розмов саме про вибори. Та? Бо Зеленський сказав, що готовий і так далі. І всі активно обговорюють цю можливість там чи неможливість проведення виборів в той час, як війна йде повним ходом, як при цьому дотримати безпеки, як проводити вибори під дулом російського багнета. Ну, це просто незрозуміло, та, станом на зараз виникає. Я вже відкидаю той момент, що американському лідеру отак тиснути щодо виборів, ну хто-хто, ми би точно їх хотіли, це ну, просто без сумніву, та? Але з боку американського лідера це пряме втручання у внутрішні справи України.
Абсолютно. Ну і слідуючи елементарній логіці, для того, щоб провести вибори, треба зупинити воєнні дії, тому що в умовах воєнного стану ми згідно сьогоднішньої там конституції не маємо права просто проводити такі вибори. Тому, будь ласка, якщо ви так наполягаєте і так дійсно підтримуєте цю ідею, так натисніть на вашого візаві Путіна, з яким ви так гарно підтримуєте діалог. Він же сказав, що знов нещодавно спілкувався з Путіним, хоча офіційно ніде це не було підтверджено. Так от, досягніть домовленості про зупинку війни, про зупинку воєнних дій. Дайте можливість, згідно там Конституції, знову ж таки, там 3 місяці на підготовку, тому що вибори для того, щоб вони були легалізовані, були прозорими, вони мають відбуватися в умовах свободи слова, коли в нас виключають провідні опозиційні телеканали з ефіру, і в той самий час практично інші телевізійні всі мережі працюють по темникам, які спускають їх досі з Банкової, то про яку свободу слова, про яку свободу вибору може йти мова? Треба повернути нормальні демократичні засади під час передвиборчого процесу. Тому і
А чому риторика Зеленського змінилася? Він же ж був проти проведення виборів під час, власне, ще воєнного стану, та? Бо тут з цих заяв станом на зараз не зрозуміло, готовий проводити вибори під час воєнного стану, тільки зупинити там, власне, саму стрілянину, та чи не готовий. Але ну ми бачимо, що такі ніби як звучать заяви про 60 днів, 90 днів там на проведення виборів і так далі.
Ну, 60 днів – це, мабуть, не проінформований <laughs> Зеленський про закони про вибори в Україні, тому робить такі безвідповідальні заяви. Але така його відповідь швидка, ну просто він, мабуть, не хотів дратувати Трампа. Сьогодні взагалі вся світова геополітика крутиться навколо того, як не зачепити це дратівливе его Трампа, щоб, не дай Боже, його ніяким чином йому там не суперечити. Тому, можливо, така була швидка реакція. Але в умовах сьогоднішнього воєнного стану, коли в нас найактивніша частина суспільства, яка має бути не тільки серед виборців, але й серед тих, кого будуть обирати, вона задіяна на фронті, то про яку нормальну демократичну процедуру може йти мова?
Ну, вочевидь, наразі йдеться там про президентські вибори, хоч теж нам цього ніхто не уточнює. Та? І тут ще такий момент, тут так багато розмов там про переговорчий процес. Він триває щодня з того, що ми чуємо, що ми бачимо. Коментують американські, українські лідери, коментують представники переговорної групи, той же Умєров там час від часу. Але ми жодної конкретики насправді не бачимо. Якщо її бачимо, то бачимо від західної преси. Та і то, скажімо так, припущення, що наразі станом про це йдеться, та, чи якось інакше. Ну, як виглядає оцей весь переговорчий процес станом на зараз? Тому що суперечки тривають, ну от ми навіть чуємо, та, про тиск на Україну, про те, що от преса західна вже пише про те, що ледь не до Різдва збираються підписати. Та? Наскільки це вірогідно виглядає?
Ну, сьогодні декілька одразу ж засобів масової інформації на Заході виклали цю скорочений список з тих там 20 пунктів. Ну, але ж головне лишається тим самим каменем спотикання. Це статус територій на Донбасі, тобто в Донецькій та Луганській областях, оскільки Путін вважає найбільшим своїм досягненням на посаді президента тим, що він повернув там в родную гавань Крим, і тепер що він повертає Донбас, і тепер же він не каже про 5 областей, він же каже тепер про всю Новоросію. А згідно з його концепцією, Новоросія – це 9 областей, про які він згадував ще в 2014 році, там від практично Чернігова до Одеси, ну, вздовж російського.
Тобто ти гадаєш, коли американці вирішать, що вони вже практично на фінішній прямій, Путін скаже, концепція помінялася, і тепер нам треба вся Новоросія?
Ну, я не уявляю, як він буде виправдовуватись перед своїм електоратом, Путін, якщо він записав це вже в російську конституцію, ці 5 областей, а тепер що він скаже, що це було помилкою.